Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами розпаковкою мультипічі, або ж по-іншому аерогриля фірми Gorenje, модель AF1300XG. Брав я її в магазині Алло, замовляв через мобільний додаток. Ціна на момент покупки була 2399 гривень, це у нас червень 2025 року. Плюс використав Алло гроші, які були мені нараховані акційно, вийшло 2090 гривень. Давайте коротко пробіжимось по характеристиках. У нас тут ось указані короткі характеристики. Потужність нагрівача 1300 Вт, ємність чаші 4,4 літри. Механічне управління. Так, і переступимо до розпаковки та першого враження. Коробка в магазині, ми тільки перевіряли її, чи все працює. Доставка була на магазин, доставка була десь 3 дні. Сьогодні у нас неділя, а замовляю її в п'ятницю. Тобто тут інструкції йдуть. Далі. Першим у нас іде деко з антипригарним покриттям і такими резиновими стієчками. Кладу. Так. І дістаю саму мультипіч. Вона доволі компактна. Ось в порівнянні з рукою. З виду нагадує старий пилосос. Пластиковий корпус білого кольору. Два органи управління. Тут задається температура, тут бачу час. Температура до 200 градусів, час до години. Так. Відкриваємо саму чашу. Ага, вона у нас заклеєна. Так, прибираємо наклеєчки. Ось така чаша. Ємність 4,5 літри. Знову таки руку поставлю, щоб було видно. Сама мультипічка поменше буде, чим, наприклад, Xiaomi на 6 літрів. Мого брата Xiaomi на 6 літрів, тому є з чим порівняти. Сюди, я так розумію, за необхідності ставиться це дечко. Так, ось така чаша. І подивимось на саму піч ближче. Що у нас всередині? Ось так тен нічим не закритий, зверху вентилятор. Ну, як я розумію, класична будова.
В магазині також вмикали, провіряли, чи працює. То вентилятор робить навіть тихіше, ну добре тихіше, ніж в Xiaomi Mi, як там, Air Fryer 6-літровий. Так що ось така мультипіч. Пізніше, можливо, вже після першого приготування виложу якийсь відгук уже по факту, а можливо, не після першого приготування, через деякий час користування. Тобто, як вона працює, наскільки хорошо вона робить ті чи інші блюда, чи немає запаху якогось постороннього. Бо зараз, начебто, ні, все, ніякого постороннього запаху, от на даний момент, поки нічого не вмикалося, то немає. Всім дякую.